Я заміж вийшла в 21 рік. На той час то вважалося якраз добре і вже була при надії. Чоловік вчився в медичному, а я була вдома і прала йому халати, виварювала до сліпучої білизни і прасувала до хруску. Далі вже друга дитина, і чоловік сказав, що я можу не працювати, бо він все забезпечить. Я погодилася, але потім вирішила, що таки маю мати якусь професію, щоб вже взагалі не завити вдома від нудьги. Далі діти розлетілися, чоловік пішов по кар'єрній сходинці, а далі в нього з'явилася жінка йому під стать. Вона має про що поговорити, не те, що ти, скривив губи мій коханий чоловік. Я його речі акуратно зібрала і стала гадати, що ж далі. Просто раптом виявилося, що щоденне обслуговування мого чоловіка займало весь мій час і всі мої думки. Тому туди не залітала ніяка свіжа думка чи щось інше, а тепер у мене стільки часу, що аж дивно. Квартиру чоловік не міняв, казав, що діти мають мати де жити, а сам купив з новою жінкою житло. Але я не хотіла бути в цій квартирі. Вона не так мені нагадувала про щасливі роки, як про змарновані. Знаєте, я не розумію, чому тепер наглість і хамство почали називати інтелектом. Я виросла в тому, що треба мати такт і розуміння, не пхатися зі своєю думкою наперед, чекати, коли тебе люди похвалять, бути попри люди. Знайомо? І з такими думками я поїхала до батьківського дому. Мама була дуже рада, але як почула, який привід, то засмутилася. Як ти будеш жити, якщо ти нічого не вмієш? Чого ж не вмію, мамо, я вмію чоловіка обслуговувати. І добре він тобі за це заплатив? І я задумалася. Якщо взяти вартість квартири і розділити на наше сімейне життя, то виходило, що я могла собі на неї спокійно заробити за ці роки і при цьому не бігати навшпиньки, щоб його не розбудити, бо він втомлений з чергування, не вислуховувати претензії щодо чистоти ванної, не закривати носа від запаху чужих парфумів. А тепер мені все одно прийдеться працювати. Аж мороз по шкірі від цього слова, але хіба я не робила це все своє життя? Я працювала, просто на це закривала очі і я, і чоловік, бо турбота дружини про чоловіка і дітей – то взагалі не праця цілодобова, то задоволення. Ти що, дітей своїх не любиш? Одразу знайдуться жіночки. Як це не в радість вставати о 3:00 ночі і міряти температуру, гойдати на руках цілий день і не чути спини? То щастя? Ти просто якась не така. Дуже хочеться бути такою.
Знайшла оголошення, що набирають доглядальниць в Німеччину. Поїхала. І мову вивчила, і країну побачила. Я свою так не знаю, як чужу, хоч наша в рази красивіша. Я маю вихідні дні, маю час на себе, на книжку, на прогулянку. Гуляю зазвичай з панною Ельвірою, але це теж прогулянка. Збираю гроші на дім своєї мрії, ще не знаю, де він має бути, але хочу мати невеликий будиночок, щоб квітник біля воріт і під вікнами, щоб скрипіла хвіртка і до мене приїжджали мої діти. Чоловік декілька разів писав, що негоже мені виставляти фото, де я доглядаю пані Ельвіру, бо про нього погано шепчуться, це на його репутації відбивається. Але я тебе так само доглядала, то чомусь ти на це уваги не звертав, то й тепер забудь. І ще, я зараз краще виглядаю, доглядаючи цю стареньку, ніж коли запопадала тобі. Ти ось про це подумай, вірніше, хай твоя нова дружина подумає. У нас домробітниця. Розумна. Таки запекли слова, адже цінує, а для мене не було зайвої хвилини. Я стрибала вище своєї планки і тішилася тому, а треба було просто жити. А ви ще стрибаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.